На Одещині першокурсники військової академії проходять випробування полігоном. Для більшості з них це перше детальне знайомство з особливостями військової служби. Майбутні офіцери вчаться протидіяти танкам. Після проведення інструктажу – метання гранати. Ще одне завдання – знищити бронемашину, яка проїздить над окопом, та не потрапити під кулеметний обстріл. Юнаки та дівчата мають можливість відчути реалії сучасного бою та набути впевненості у власних силах.
Этот день оправдал мои ожидания, я был к этому готов, я настраивал себя. Довольно-таки было и познавательно, скажем так, и чуть страшновато было.
За оцінками викладачів, представниці прекрасної статі у вправності не поступаються юнакам.
Поряд дівчата, які з нами проживають, дійсно вони відрізняються своєю, скажімо так, прагненням якимось. Морально дуже стійкі дівчата наші.
Скорее всего, наверное, я определилась, что карьера у меня на первом месте, поэтому буду служить.
Звичайно, я хочу залишитись військовою. Ну, це моя мета така в житті, яку я досягаю, досягнула, майже, майже досягнула.
Вже другий рік поспіль у військовій академії навчаються і курсанти, які брали участь у антитерористичній операції на сході країни. Вони вже мають за плечима чималий бойовий досвід.
Люди, які побували в боях, вони вже кон- і в них є якась чітка мета, вони вже знають як, вони знають, до чого вони стремляться, в них вже, вже більш визначена мета, з ними е, зовсім по-іншому пос- потрібно працювати, ніж е, з хлопцями, які прийшли зі школи, скажімо так. Хлопці, які прийшли зі школи, з шкільних парт, вони дійсно вони відрізняються більш такою романтичністю.
За час польового виходу майбутні офіцери пройдуть тактичну, вогневу, розвідувальну, інженерну та фізичну підготовку. Склавши військову присягу, вони продовжать навчання за обраними спеціальностями. Ірина Монастирська, Анастасія Ільяш, Час Че.